І далі по, про поповнення української книги рекордів Гіннесу від скаутів.
Скласти тризуб з пластикових карток, що імітують фішки доміно, виявляється не таке просте завдання. Насправді це майже пазл з дев'яноста п'яти частинок. На кожній комбінація гербів українських міст і містечок, всього п'ятсот п'ятдесят. Довжина дванадцять метрів, ширина сім з половиною. Всі ці дані ретельно фіксують експерти Національної книги рекордів.
Если хотите поразить окружающих или поразить своих родных, близких, компанию, может быть, не знаю, что-нибудь такое, всегда можно что-то придумать интересное, оригинальное. Главное, чтобы это было рекордопригодно, то есть чтобы мы могли иметь какие-то параметры, по которым мы фиксируем рекорд.
Щоб поглянути фігуру здалеку, потрібно було знайти вищу точку.
Для того, щоб оцінити масштаб тризубу, який викладений з гербів українських міст, ми вирішили піднятися на Софійську дзвіницю. До речі, висота, для тих, хто не знає або забув, сімдесят шість метрів.
З цієї висоти тризуб не виглядає вже таким великим. Самі пластуни кажуть, що не мали на меті потрапити до книги рекордів. Ідея акції – підкреслити цілісність України. Для того і герби міст з різних регіонів перемішані. Схід і захід разом.
Ми складаємо цей герб, і це для нас воно несе не тільки якусь таку мету знести в книгу рекордів, воно несе більшу мету – це об'єднати Україну. А вже те, що воно було найбільшим, і ми ще й подумали, що це можна і зробити рекордом, це було як додатковий якийсь такий бонус, але основна ідея, яку ми несемо, вона є іншою.
Чому складали саме герб, це для пластунів питання банальне. Тризуб є частиною емблеми пласту, поєднаний з лілеєю, міжнародним символом скаутів.
Він вписаний в лілею, і лілея, звичайно, вписується в тризуб. От, ось вона, ось вона. Е, тобто це символ України, це символ нашої державності, це символ незалежності. І, е, звичайно, ми носимо чому з лівого боку? Тому що з лівого боку серце.
Київ вже четверте місто, де пройшла ця акція після Тернополя, Івано-Франківська і Львова. Далі тризуб помандрує на схід. Андрій Сайчук, Антон Деркач, T V I.